Вітаю, друзі, на каналі «Все про все». І сьогодні ми садимо арахіс. Ось з учора я замочила його в воді. Арахіс розлущений. Арахіс домашній, не з пакетика, не з магазина. Значить, кому треба, може, вишлю в осени декілька насінинок. Зараз ми його будемо садити. Підготували ми рядочки. Ось наралили, щоб вони були рівненькі, ширина міжряддя десь 60 см. Також ми кожну луночку, де будемо саджати наш арахіс, наливаємо по чашці води. Саджаємо в луночку по два зернятка на відстані 10 см. Відстань між посадженими луночками 50 см. Для того, щоб був гарний кущ арахісу, йому треба багато місця. Відповідно, його також треба великою кількістю землі обгортати. Для цього ми робимо такі великі та широкі рядки і лунки.